Всім доброго дня. Сьогодні я вже пробазарувала. Ну, так як поздно, не сильно добре, звісно. Але основну масу я продала, самі проблемне, це кисломолочний сир, молока, сметани, сливок. Ну, чим торгую, то основну масу продала. Молоко переведу в кисломолочний сир або твердий зварю. І сметану зроблю масло. <laughs> Ось так. Так що буде якось. Для своїх нових підписчиків, хто вже знає, хто не знає. Ну, деякі знають мене, деякі не знають. Так як я вернулась до ведення свого каналу, розкажу трохи про себе і про своє господарство. <clears throat> Починали ми це господарство корови тримати з мамою. Я реалізація молочної продукції, корми достать, заплатить, реалізувати, ідею генерувати. Ну, а мама догляд за коровами, кормить, знати пропорцію, як кормів. Побудували ми сарай з мамою новий, оцей там, де зараз у мене 6 корів стоїть. Телятник також ми побудували з мамою. Там, де у мене телята стоїть, ну, у мене там телятник, кажись, на 10 голів. Ось так. На 10 голів можна або 9 великих, або 10 малих. Ось так. Так що якось так. У мене дві вищі освіти, ну, а з роботою з вищою освітою у мене не склалося. Так що вернулися ми до себе в село і почали заробляти гроші, тримаючись корови. Починалась мій бізнес взагалі з кров'янок. Машину цю, на яку я їжджу на сьогоднішній день, також я купила <laughs> за рахунок кров'янок, торгувала я. Працювала ми з мамою, не покладая рук. Потім мене почали руки боліти, і ми перейшли на корови. Корови більш легше тримати, як після кров'янки колбасою продавати. Ось так, там хоч ночі спати можна, коли корови тримаєш, а коли кров'янки торгуєш, то важко спати ночі. Бо треба на ринок везти гарячу кров'янку, щоб вона була конкурентно спроможна, щоб можна було її продати. А зимою то ще можна, коли вона остиває, то можна продати краще. А от літом, коли вона вже остиває, краще її вести гарячою, щоб вона не підкисла. Ну, хто знає, то хто, це тонкощі кров'яночного бізнесу, так сказати.
В цьому году я залишилась без мами і через то <laughs> звернула увагу на ці поїлки. Дякую за поради з приводу поїлок, але все одно мені не подобаються вони, бо вони мілкі. Вони чудово, мабуть, підходять для коней, як і було в характеристиці вказано, для великої рогатої худоби та коней. Можливо, для коней вони краще підходять. <clears throat> Я їх зменшила напругу води. Все одно вони проливають, вони не встигають за нею, вони мілкі. А в мене одна є така корова взагалі воду п'є, наче собачка хлебче. І от все воно розливається. Можливо, я дійсно винесу поїлки за межі ясел, побачимо. Це все, звісно, не я буду робити, а мій брат. <laughs> Отак ми з братом залишились і мій синуля Женя на господарстві. Тепер учимось господарювати самі. Ну, так як я з мамою працювала, то я більш-менш знаю, як утримувати, ну, як доглядати худобу, тримати. Ось так. Бо вся ця худоба — це моя ідея. <laughs> Ой, ось так. Так я мати-одиночка, тримаю таке господарство. Господарство — це все моє, брат мені допомагає. Ось так. Так як зараз роботи важко знайти, а він у мене менший брат, ну, не сильно здорова людина, що можу вам сказати. Кожного свої недостатки, як говориться. І в нього здоров'ям не сильно добре. Ось так. Так що голова сім'ї <laughs> на сьогоднішній день я. <laughs> Ось. А поїлки в телятнику також хочу поставити. Ну, хочу поставити одну поїлку на двох. Я там дивилася, такі пластмасові чашки по 4, кожна чашка по 4 літра. Але двойна. Теж хочу спереду ясел поставити. Бачу, бо біля стінок, наче всередину туди, біля стінок, в телятнику ти так не поставиш, тому що в мене телятник весь дерев'яний. Ось так. Там, де корови, то в мене побудований шлакоблока, новий сарай, а телятник уже то з дерева, з доски OSB. Але хочу вам сказати, ціна що того, що того сарая, ну це залежить, звісно, по часу вони в різний період будовані. Але як все співставляти, скільки я на них фінансів потратила, одна та сама ціна. Що за дерево, що за шлакоблок получилось. Ось так.
І за рахунок корів ми живемо. Андрій ще деяку пенсію получає, але вон алімент, це менший брат, який мені допомагає. Деяку пенсію получає, аліменти платить, у нього дитина також є. Ну, не склалось, також дружина розійшлись. Ну, це їхнє сімейне діло. Ось так. Тепер ми осталися. Тепер я буду вчитися <laughs> будувати, ну, чи не будувати, полегшувати собі труд, працю в сараї. Можливо, дійсно треба поїлки винести за межі ясел. Але мені кажеться, що вони будуть чіплятися за ті поїлки рогами чи мордочками, вони ж бувають чешуться, там ще щось. Було вошей цей рік, і та й от рік у моїх корів нема. Ну, я їх протравлю регулярно, але ж чешуться, обчешують, як коли линяють, наприклад. Я боюсь, що вони зірвуть. А там то все-таки подальше від того, що вони можуть зірвати. Ну, побачимо. Надо буде. Андрій у мене лучше, краще знає. Краще розуміє, так як мужчина все-таки ж. О, <laughs> це я їду по дорозі, з вами спілкуюсь, бо я так втомилась за ці 2 дня. Ой, в мене ще мали, знаєте, коли дитині 12 років, і вони ж ці хлопчики всі знають, вже починають гормони грати. Всі знають, вже без курточки вийшли, пішли погуляли, прийшли додому. І мама цілу ніч збивала йому температуру. Сама прихворіла. О, так і було. Дуже лежала півдня. Важко було. А оце тобі <laughs> переходний возраст, чи перехідний вік, вибачте, на українській мові. У мене такий діалект, просто я ж 50 кілометрів від поліського кордону, то в нас діалект такий змішаний. І російська мова, і білоруська, і українська. Прикордонники ми. <laughs> Пережили ми непогано окупацію, ми попали під окупацію в перші ж дні. В нашому селі вийшли військові дії. Ой. Ми нікуди не тікали, тому що корови ж у мене. А було їх, це зараз у мене разом менше набагато їх. А тоді у мене було 13 голів разом з телятами, з коровами. Це було... І води нема, і світу нема. Це було страшно. Кожен день ждали, що прийдуть по шашлики. Але вони не прийшли все-таки.
Не тікали, бо куди я діну корів. Це зима була. А корми в мене були, я за раз на рік закуповуюсь на цілий рік. І сіно в мене було, і зернові в мене були, і макуха в мене була. Тільки що води не хватало, тому що електрики не було. Так сусід нам відкрив нам свій погреб, щоб ми ховалися, а там весь погреб води. Добре, що той погреб недалеко від сарая, 20 метрів. Так ми носили воду з погреба, так поїли корів, телят, корів. Ось так. Так що зараз ми тримаємо, бо треба жити за щось. Зараз така, бачите, <clears throat> нелегкий час. Нас взагалі, як оказалося, я не сильно то виходжу на вулицю, та знаю, де в кого які корови, але не думала, що настільки менше в цьому році стало корів. Саме більше господарство в селі це виходить у мене. Ну, мама завжди казала: "Галя, у мене діти як діти, хлопці, а ти чого, а тобі чого не йметься, тобі все треба, тобі все треба". Ну, така я вдалася. <laughs> Кажу: "Мам, ну що я зроблю, коли я така, мені все треба, мені все хочеться". Ну, я то така я генератор ідей. А це замовила я курей, бройлерів, навіть качок з гусями замовила. Ну, інкубаційне яйце, це буду закладувати. Должны прийти, сьогодні должна проплатити. І вони повинні прийти. Індюки, як ви знаєте, дуже важко купувати десь на ринку, бо вони не виживають. Надо, якщо і купувати, то треба десь зразу, не через третій, четвертий, не через другі руки, а з точки А в точку Б і сразу. І сразу, щоб не було ніякого сквозняка, иначе вони не виживають. Ну, така ніжна тваринка. Так я через це заказала інкубаційне яйце, завжди мріяла про індиків. Побачимо, що в мене вийде. Тепер мене мама завжди зупиняла. "Галя, навіщо воно тобі треба? Галя, заспокойся, Галя, все буде нормально, Галя, в тебе руки болять, Галя". Ну, що я можу сказати, мама переживала за свою дочку. А зараз мене ніхто не зупиняє. Побачимо, чим це все це обернеться. Надіюсь, що все це буде добре. Надіюсь, так як я на кордоні, фактично 50 кілометрів від кордону живемо. Сподіваюся, <laughs> ніхто не зайде з тієї сторони. О, бо, напевно, наступний раз ми вже точно утечемо. Куди ж нам жити? Точно мене вже ніхто не пожаліє і точно буде нам уже всім. Так що треба молитися за наших воїнів, донатити, допомагати.
Ось так. Хто як може. Пам'ятаю, які в нас сльози були, коли нас 1 квітня звільнили. Боже, ми не вірили. А 1 квітня ми в окупації були приблизно, звісно, 40 днів, але за ці 40 днів ми стільки пережили. А зараз багато, звісно, хоч ми на кордоні живемо, багато хто позабував, як це бути в окупації. Ну, в кожного своя пам'ять. Я як згадаю, що люди приходили в двір, просили, то те, то те, то те продай, то те. Ну, так як в мене господарство велике, то люди приходили. Ось так. Вона ще рибу роздавала, у нас в селі ще рибне господарство. Так рибу роздавали, я не знаю, тонів, я навіть не знаю, скільки роздали те рибне господарство. Кожен день черга стояла, може, до кілометра. Люди з сусідніх сіл приходили. Так, ладно, заїжджаю на заправку. Так, все, ми заправились. Ми будемо їхати додому. Заправились газом, бензином. Мою ласточку. <laughs> От ми почекаємо, поки ми виїдемо. Інколи хочеться просто поговорити. Не про що. Вернемось до моїх корів, до мого господарства. Порозмовляємо. З приводу нашого бичка. Почав він трошки поганувато їсти. Ну, що ж, гормона вже того мужського, так сказати, достатній кількості то нема. Поки мись все відпаде, то я зрозумію, що він буде погано їсти. Але все одно це ж бочок для нас. Побачимо, що вгодуємо, то вгодуємо, але щоб безпечно було. Нічого там опасно, я дивилася, ніяких, щоб сказати, що йому щось больно, то йому вже не больно. Вже він його не чувствує, але просто що ж тестостерона в нього все менше і менше. Ось так. Дівки. Мої три дівчатки, красавиці маленькі. Скоро старшу буду через 10 днів переводити вже на фінішне ЗЦМ. Ось так. Підкормлю я її, як ви бачили по відео, зерном і комбікормом підкормлю, але ще її окремо підкормлю даю до жменю висівки і жменьку макухи у ЗЦМ. Тому що бачу, для неї жирності чи плотності мало, і вона, ну, Шлунок погано реагує. Можливо, це що ЗЦМ таке бюджетне. <laughs> Ну, мені подобається, вони нормально ж. Нормально. А от малі оці грушка і сливка то нормально собі почувають. П'ють, їдять, і корм їдять, і молоко їдять. Ну, бачите, кожна теля по-різному все це ЗЦМ приймається. Кожна дитинка індивідуальна. <laughs> Так. Старші мої дівки, корови. Да, почала давати трохи овочів. Там буряк, картопелька, ну потрошку давати. Так в мене одна взагалі не хоче тепер піло пити, а хоче овочів. Ось так, балована стала. Нічого. Наче цього їй хватає, то вона піло і не хоче. Овочів я небагато даю, тому що, самі знаєте, картошки багато не можна давати, бо заб'ються молочні жили. Ось так і буде корова більш набирати вагу, ніж давати молока. Але так як бачу, вже тепліє, бо картошка скоро буде в'янути, то ми її все одно не поїмо. А її в мене чимало, то через то кришу даю вже свою картопельку. Надо вже, мабуть, сідати перебирати посадкову, різні паростки повідрівати, щоб вона не переростала. Підготовити до посадки. Так як у мене картошка вся і посадкова, і наша знаходиться в кладовці зимньої кухні, то там тепло. Сьогодні тепло. Взагалі шикарно сьогодні. Вчора такий дощ був, такий дощ був. А сьогодні прям чудово все. Ось так. Ще треба заїхати своєму зайцю Женіку щось купити, бо маму жде додому. Як і всі діти. Мама, що ти купила, що ти привезла? <laughs> Ось так. Добре, і так відео вийшло по часу довге. Я коротеньке знімаю відео, щоб людям не надоїдати. Ось так. Так, доїжджаємо до фори, підемо купимо щось йому. Всім чудового, мирного дня. Па-па-па.